Але все, що в нас є, це тільки п'ять хлібів і дві риби. Коли для того, щоб змінити наше життя, не потрібно чогось надвеликого. А як було б добре, якби ми були ще й співробітниками Господу? Коли ми дійсно, бачучи те, що в нас є, ми почали ділитися. Коли ділишся, не ти біднієш, а ти стаєш сам багатішим, коли ти можеш віддати щось інше. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Господь, привівши нас до себе, дає нам напоумлення через те, що ми можемо почути Слово Боже, через те, що ми можемо залучити до свого духовного життя ті історії, ті події, які відбувалися багато років тому. Господь, Він завжди одний той самий. І люди, які його оточують, можуть бути різними за часом свого виникнення тут на землі, але, по суті, вони лишаються тими ж самими людьми. І ось ми з вами можемо побачити в своєму житті, що в нас є така особливість. Ми бачимо, що є якась проблема, її потрібно вирішити. І ми намагаємося вирішити цю проблему, а потім кажемо: Господи, ну тут немає інакшого виходу, як просто взяти і всіх розпустити. Взяти, відпустити, хай собі йдуть, хай вирішують самі ті проблеми, які є. А Господь каже: ви їм допоможіть, ви їх нагодуйте. Господи, ми вже прорахували все. І тут, і так, і виміряли. Але все, що в нас є, це тільки п'ять хлібів і дві рибки. І неважливо, що це буде. Неважливо, що в конкретний момент історії будуть являти собою ті самі п'ять хлібів і ті самі дві рибки. Але це вже добрий початок. Хтось, а не ми, зробив цю справу. Хтось, а не ми, заготовив ці самі п'ять хлібів і ці дві самі рибки. Заготовив, здається, для себе, для того, щоб наситити себе. Але тоді, коли людина приносить це як дар Богові, і коли людина довіряє Богові, стається справжнє диво.
Так нам зазвичай хотілося, щоб кожен раз повторювалося це чудо, коли в нас з маленького, з невеличкого, з обмеженого одразу наповнюється все. Ще й залишки є, ще й дванадцять коробів набрати як підтвердження того, що всі наситилися. Але чи розуміємо ми, що саме це осмислення цієї події в християнському такому сенсі, і у перших християн, і донині, це є великий символ, символ Євхаристії, символ таїнства святого причастя. Коли ми приходимо до Господа, і коли Господь насищає нас, коли для того, щоб змінити наше життя, не потрібно чогось надвеликого. Потрібна невелика часточка, яка спалить наші гріхи, яка зцілить наше тіло, яка наповнить нашу душу і укріпить нашу віру. Дасть нам те саме переконання в тому, що ми з Христом, в тому, що Господь є в нас. А для цього ми беремо саму невелику, здається, з матеріальної точки зору, саме маленьке, що уміщається на цій самій лжиці, коли людина з довірою приходить до Господа і вкушає ці святі дари. І ось іноді, коли ми доходимо в своїх розміркуваннях, а що буде далі? А як нам жити? Як нам дійсно бути з Господом? Як нам бути, коли ми голодні? Коли немає такої можливості? Чи то штучно створено, чи це створено за нашої якоїсь провини, чи щось ми не продумали, чи десь задивилися в інший бік. Але сталося так, як сталося. І є ті, хто скажуть, треба, треба розпустити народ. Хай підуть і собі знайдуть цю їжу. Але де вони її знайдуть? Де вони зможуть знайти те, що може дати тільки один Господь? Тільки Він може наситити людину своїми дарами. І тоді Господь каже, ви їм дайте це. І тут ми дійсно повинні зрозуміти, що і ми є носіями тієї благодаті, носіями того благовістя, яке ми не завжди усвідомлюємо, не завжди цінуємо. Іноді наше духовне життя зводиться до якихось простих речей, коли ми нагадуємо собі іншим, який сьогодні день, святковий чи не святковий, як правильно стояти в храмі, як правильно свічку поставити, чи, можливо, в родині там іноді можемо комусь нагадати, сьогодні піст, сьогодні там бажано було б якось помолитися, якось бажано було інші речі зробити.
Повірте, це і є те саме маленьке, ті самі п'ять хлібів і ті дві рибки, яких іноді буває достатньо, щоб розпочався той самий процес. А як було б добре, якби ми були ще й співробітниками Господу, коли ми дійсно, бачучи те, що в нас є, ми почали ділитися цим. Коли ти ділишся, здається, що ти щось втрачаєш, тому що було якби одне, а тут поділили, стало начебто менше. Але так буває тоді, коли людина це робить. А коли робить Господь, це все примножується. Примножується дивним чином, так як Господь задав не нашими людськими законами, а своїм законом, законом любові. Коли ділишся, стає не менше, а стає багато. Коли ділишся, не ти біднієш, а ти стаєш сам багатішим, коли ти можеш віддати щось інше. І ось тут ми бачимо, що в нас є прекрасний привід поділитися своєю вірою, поділитися своїм упованням, поділитися з тими, хто шукає чогось такого людського і втрачає щось божественне, втрачає те, що, можливо, насамперед мав би шукати, але не знає, чого шукати. А ми, якщо дійсно є носіями цього, будемо ділитися цим. Іноді нам буде здаватися, що якось інакше потрібно вчиняти в своєму житті. Але Господь показує нам саме зараз такий гарний приклад. І саме зараз ми читаємо це, цей уривок Святого Письма з Євангелія і розуміємо, що бувають ситуації, які не можна вкласти в наш досвід такий повсякденний, коли дійсно потрібно вийти на якийсь інший рівень. Я бажаю всім нам, дорогі християни, дорогі брати і сестри, аби ми пам'ятали про цю притчу. Коли з малого Господь може зробити багато, коли з тих, кого вважають непотрібом, Він робить апостолів. Коли з тих, кого вважають самими нікчемними в цьому світі, вони стають святими. І так було завжди, і так буде. Амінь.